Друзяки, всім вітанечко, всіх радий бачити на нашому YouTube каналі. Сьогодні відео буде, в принципі, про рибок, але так анонсик невеличкий буде. Щоб трошки якби підтримати наших акваріумістів і трішки відволікти від проблем різноманітних. Хотілося б запустити на нашому YouTube каналі конкурс, позачерговий конкурс, тому що ми обіцяли наступний конкурс, коли буде 3000 підписників, але ми захотіли зробити це все раніше, тобто такий проміжний буде розіграш, ну, призів. Значить, конкурс, тематика конкурсу буде "Моя улюблена рибка". Що потрібно, щоб зареєструватися в даному конкурсі? Не дуже багато, і це все просто. Друзі, потрібно мати акваріум, раз. <laughs> Потрібно мати найулюбленішу рибку, тому що конкурс буде називатися "Моя улюблена рибка". Що це означає? Ви розповідаєте в своєму відео про свою улюблену рибку, яка у вас мешкає в акваріумі. Коли ви її придбали, де ви її придбали, як вона у вас росла, чим ви її годуєте, як вона у вас розмножується, чи може ще тільки планує розмножуватися. Ну, все-все-все, що ви, ну, знаєте про свою улюблену рибку. Отак. Що потрібно для того, щоб якби правильно зробити і оформити це відео? Потрібно мати, по-перше, бажання зняти відео. По-друге, відео знімайте в горизонтальному положенні, де тримаєте смартфон. По часу хоч 10 хвилин, хоч одну хвилину, хоч півгодини можете розповідати. Це все, як кажуть, на ваш смак і ваше бажання. Розповідаєте про свою найулюбленішу рибку. Потім <laughs> кажете, наскільки ви її любите і наскільки ви її радите іншим акваріумістам. Тому що риба є улюблена, і хочеться, щоб і в інших людей були такі самі. Тобто ви радите чи не радите, як вона вам подобається, не подобається, що, може, ви для себе підчеркнули, якісь особливості її в утриманні. Тобто все-все-все, що ви знаєте про свою улюблену рибку, ви викладаєте в відео. Відео приймаються з сьогоднішнього дня, з 21:05. Прийом відео буде тривати 5 днів. 5 днів, тобто 5 днів. Я знизу залишу посилання під відео, залишу номер телефону, куди ви скидаєте своє відео, тобто на Telegram, тому що Viber приймає обмежену кількість пам'яті, а Telegram можна скидати Скільки забажаєте мегабайтів. На протязі 5 днів я збираю всі конкурсні відео. Ви кажете посилання, коли, чи повідомлення, коли присилаєте, кажете там Андрій, місто там Хмельницький. Раз прислали. Я зафіксовую все це. 5 днів проходить збір відео, тобто надсилаєте відео. Потім через 5 днів я їх викладаю всі один за одним в себе на каналі. Люди дивляться, люди голосують і обирають переможця по найбільшій кількості переглядів. Тобто переможців буде 3. Переможців буде 3. І призи будуть теж різноманітні, ну, такі до акваріумістики призи будуть круті. В нас поки що відгукнувся один спонсор розіграшу, це Сергій з міста Нікополь. У нього дуже крута риба. Він хоче поділитися з нею з переможцями. Від себе ми також будемо призи давати. Це буде, зокрема, ну, наприклад, трубки для анцитрусів. Кожному переможцю буде, ну, відповідно, перше, друге, третє місце, відповідна кількість трубок. Якщо є бажаючі, які хочуть доєднатися до спонсорства розіграшу, це ще буде крутіше. Так що, друзі, все просто. Ви в своєму відео викладаєте свою улюблену рибку, як ви її, де ви її купили, чим ви її годуєте, де вона у вас мешкає, вона у вас дівчинка, хлопчик, розмножувалась, не розмножувалась. Тобто все це, чи у вас там стайка рибки, тобто все-все-все про свій улюблений вид риби. Отак. Так що, друзі, чекаю відео і будемо трошки, як кажуть, різноманітнювати нелегке життя наших громадян, тому що хочеться якось відволіктися від війни і від усього. Так що, друзі, все це робиться заради вас. Призи будуть круті, так що приєднуйтесь, підписуйтесь, хто ще не підписався, приєднуйтесь до конкурсу. Конкурс буде цікавий. Всім дякую, друзі. До побачення.